Вітаю всіх! Зараз ми знаходимося в історичному центрі Києва, і позаду мене Золоті ворота, які є єдиною спорудою фортифікаційного типу, яка збереглася до сьогодення. У давнину споруда вражала своєю величчю та неприступністю. На вершині башти можна розгледіти бойовий майданчик, а ще вище – церква Благовіщення Богородиці, яку побудував Ярослав Мудрий. А ось ці ворота – це головний в'їзд до міста минулих часів. Дата зведення споруди невідома, але історичні джерела вказують на період із 1019 по 1037 роки. Дізнаємося, що у 1648 році під час національно-визвольної війни тут зустрічали військо Богдана Хмельницького, які перемогли у битві під Жовтими Водами. Але на той час ці Золоті ворота вже були зруйновані. І тільки з часом реєстрові козаки почали відновлювати споруду, але все рівно її заховали від руйнування. І тільки 20-ті роки 19 століття були знаменними для них, тому що відновлення почалися і згодом проводено реконструкцію. Зараз тут знаходиться музей.